Ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене президент. І не просто президент, у мене сьогодні президентка. Сьогодні у мене в гостях Яна Драпалюк, президентка фестивалю Art Wings. Яно, рада тебе бачити.
Доброго дня.
Я не пам'ятаю, щоб ти до мене приходила в гості.
Ні.
Якось не було такого.
Ні, такого не було. <laughs> Прем'єра.
<laughs> Сьогодні прем'єра. Сьогодні прем'єра. Сьогодні прем'єра Яни — це раз. І сьогодні прем'єра теми, з якою Яна завітала до нас. Я запросив. Ми будемо говорити про багатожанровий, підкреслюю кожне слово, багатожанровий міжнародний фестиваль талантів Art Wings. Для когось, можливо, це відкриття. Для когось, можливо, це вже не відкриття, а саме для тих, хто в тебе вже брав участь. Давай розпочнемо з першої категорії. Для тих людей, для наших глядачів і слухачів, які вперше зараз почують і тебе, дізнаються і про тебе, і дізнаються про твій, ваш багатожанровий міжнародний фестиваль талантів. Кожне слово хотів би от просити тебе, щоб ти розшифрувала і багатожанровий, і міжнародний, і таланти особливо. З чого все почалося? Скажи мені, будь ласка.
Що? Ну, перш за все, я зацікавлена в тому, щоб наші діти росли, можливо, в таких комфортних умовах, щоб вони не відчували того стану, який в нас зараз в країні війна, і це надзвичайно впливає на дітей, на молодь, на всіх людей. А жити потрібно, тому що роки йдуть, і хочеться відчувати, що життя. <laughs>
Якось так фаталістично. Життя йде.
Ні, ну чому? Це ж, да, життя йде.
Життя йде, і це класно. Ми живемо, і ми можемо зараз думати і про фестивалі, і про таланти, і про розвиток власний, і розвиток наших дітей завдяки Збройним силам України, завдяки нашим захисникам і захисницям. Честь і хвала, і ми віримо в вас, ми віримо в нашу перемогу. Один з варіантів, один з невеличких пазликів, я от дозволь так зараз викручу цю фразу, тезу, один з невеличких пазликів саме і є проведення таких фестивалів.
Так.
От саме це і надихає, це і дає відчуття, що що би не відбувалося, все одно життя йде. Ми мусимо жити, ми маємо жити. Мистецьким життям тим більше.
Мета проекту, щоб і дати зрозуміти, що ми живемо, ми проживаємо по максимуму кожен день. І також це підтримка Збройних сил України, тому що цей проект, цей фестиваль надає допомогу Збройним силам України.
Угу. Тобто у вас є моменти донації і моменти відрахування коштів для...
Є донати, є так, да,
Угу, я зрозумів.
так.
Знову таки хочу повернутися до офіційної назви «Багатожанровий».
Дуже багато можна про це говорити. Будь ласка, багатожанровий, які жанри ви, як організатори, ти як президентка цього фестивалю, які ви відібрали, які є, можливо, найпопулярніші або які є найбільш запропоновані вам?
Вокальне мистецтво, театральне мистецтво, інструментальний жанр, оригінальний жанр,
Танцювальний.
ну, хореографічне мистецтво, так.
Хореографія.
В нас форма онлайн і також офлайн проведення.
Є і так, і так.
І так, і так, так.
Окей, хто має право подати заявку? І взагалі, як це відбувається? Взяти участь у вашому фестивалі. От я, наприклад, можу?
Так, в нас немає обмежень у віці.
Дякую. Дякую, дякую. Ой, дякую. Да, Яна спочатку так скромно опустила очі і сказала, так. Хіба що як оригінальний жанр, чи не слово, або, напевно, як ведучий, не знаю.
Ну,
А якщо говорити серйозно, найменший учасник вашого фестивалю?
це 5 років і старше. Це ж не обмежений вік.
Не обмежений.
Там не обмежений.
Тобто це не дитячий, от щоб не склалося такого відчуття, що це
Ні, це створено для людей, для підтримки, для заохочення, що бажання творити.
творіть.
Да, мистецтво. Ну, погодьтесь, що без мистецтва немає життя. Ну,
Взагалі, no comment. No comment, тут однозначно. Значить, якщо найменше 5, окей, наступний момент, знову такі трішечки організаційні моменти. Чи існує момент відбору і взагалі як він відбувається, оцей момент відбору?
момент відбору, дивіться, кожен бажаючий має право взяти участь. Момент відбору в нас є такий момент з метою безпеки, хіба що ми перевіряємо, хто нам подає заявку, що це за людина, чи це реальна сторінка там в соцмережах, аже ж нам пишуть.
Угу.
Ну, так само при реєстрації ми перевіряємо, звідки людина, чи це реальна людина.
Тобто дуже серйозно. Тобто не просто так взяв, написав, написав, перезвонив і я вже учасник.
В нас в країні війна. Ні, в нас таке...
Та? Такого нема.
Ні. Ми перевіряємо інформацію, тому що ми переживаємо за кожного учасника, і щоб кожен учасник був у безпеці, щоб почував себе комфортно.
Такого нема.
Ми все для цього робимо.
Я так розумію, що можна говорити зараз відверто і відкрито, можна говорити саме про ту інформацію, яка є безпосередньо в тебе на сторінці.
Так.
Фестиваль, багатожанровий міжнародний фестиваль талантів Art Wings, 23 квітня.
Так.
23 квітня, тобто це конкретна дата. І є телефон, де можна зв'язатися, є адреса пошти, куди можна написати і так далі. А от всі інші моменти, це вже особисто ви відбираєте, проговорюєте, обумовлюєте і так далі.
Так.
І так далі. Чи були варіанти, чи були такі випадки, що за час існування фестивалю ви комусь відмовили? Ви сказали: "Ні, дякую, ви не наша, або не наш, не наші"?
Ну, це, напевно, після грудневого фестивалю був такий колектив з-під Вінниці, недалеко там будинок культури.
Угу.
Там за рішенням членів журі і організаторською групою, так, там є відмова взагалі запрошувати, приймати заявки, тому що там була присутня неадекватність у поведінці.
Угу. Ага, от так. Тобто я так розумію, що ви дуже серйозно до цього всього підходите, кого ви пустите на сцену, при тому, при цьому, що так, як от на початку сказали, що абсолютно ми всім відкриті. Ми готові працювати з.
Ні, ну ми відкриті, ну це повинно бути в межах, в рамках.
Угу. Ну, в межах, ми відкриті в межах. <laughs>
Ну, як вам сказати? Ми знайомимося з людьми, ми спілкуємося, ми, перш за все, в процесі знайомства, спілкування, ми бачимо, щоб, ну, ми дивимося, щоб людина була адекватна, щоб їй було комфортно з оточуючими, оточуючим, з людиною.
Угу. З нею, з ними.
Да, тому що колективи між собою спілкуються, керівники між собою спілкуються, журі спілкуються з колективами.
Угу. Це обов'язково.
Да. Після нагородження кожен колектив може підійти поспілкуватися з журі, у нас немає ніяких заборон.
Угу. До речі, от я зрозумів, колектив, журі, журі, колектив, а глядачі? Як ви тут вирішили цей момент?
Глядачі
І знову-таки з точки зору безпеки також.
з точки зору безпеки створюються списки. Згідно цим, кожен колектив надає список супроводжуючих осіб.
Угу.
І відповідно цих списків на захід можуть у нас...
Бути допущені люди.
Да.
Тобто можна сказати, що випадкових людей в залі не буває.
Ні.
Не буває.
Ні.
Ну, все дуже серйозно, слухай.
Ну, зараз такий час.
<laughs> Окей. Так, багатожанровий все-таки проговорили, що це і хореографія, і інструментальне мистецтво, і вокальне мистецтво, і оригінальний жанр.
Угу.
Так?
Так.
А, Наступний момент. Кого зараз більше?
Кого зараз більше?
Зараз більше співають, заявок більше. Танцюють, співають, оригінальнічають.
Зараз більше, на моє здивування, зараз більше танцюють.
Танцюють.
Танцюють. Вокалісти, там, вони в обмеженому зараз онлайн режимі стараються це все якби в онлайн нам відправляти.
Угу.
Театральне мистецтво аналогічно. Ну, напевно, ми ж розуміємо, що деякі люди бояться піддавати себе певному ризику, можливо, в них зараз такі обставини, що вони не можуть персонально приїжджати. То, відповідно, вони в онлайн, да.
В такому випадку що вони роблять? В онлайн, так?
Вони просто надсилають нам відеоматеріали, і члени журі переглядають і приймають рішення по відеоматеріалах.
Яка є вимога до тих матеріалів, які ви отримуєте? Я маю на увазі, ну, танцювальний жанр ми розуміємо. Що це, де це? Це дітки танцюють чудово, або дорослі, неважно, це нормально.
Угу.
Які є вимоги, мистецькі вимоги і вимоги часу стосовно тих самих вокалістів, стосовно тих самих театралів? Ну, от про оригінальне я так от залишаю на потім, на потім, найсмачніше на потім. От оригінальний жанр, потім поговоримо.
Таких як вимог, вокалісти – це живе виконання, якісний формат там, музичного треку, щоб...
Фонограми. Тобто має бути плюсовка. Ви не...
Ні, мінус.
Мінус має бути.
Це живий звук повинен бути, якісний трек, ну, щоб це не задавка ніяка, як вони люблять.
Угу. Угу. Угу.
Відправили задавку.
Піддай но мені трішечки там, да?
<laughs> Трішечки так, енергії.
Піддай мені, ага.
Ну, це дуже серйозно ми ставимося до цього, тому що, в принципі, ми хочемо, щоб в нас люди були задоволені, глядачі були задоволені, ми були задоволені, і щоб це спілкування було якісним.
Угу.
Ну, максимально якісним, приємним, щоб це був якийсь обмін досвідом.
Які пісні, яких авторів, я навіть про мову не питаю, бо переконаний, що тут однозначна відповідь, а от які пісні, яких авторів? Це більше кавер-версії, чи це більше власний якийсь продукт? От що? Що пропонують?
Що пропонують? Ну, в нас є в вокальному мистецтві такий напрямок, як авторська пісня.
Угу.
Навіть свої авторські пісні були.
Ну, це надзвичайно приємно, що це...
Ну, я не здивований, це має бути.
Ну, більше того, це самі, як би сказати, виконавці, яким 8 років, 10 років.
Це вже цікаво.
Це вже цікаво, так, ну, це ж це діти.
Угу.
І це дуже приємно, що вони в цей час намагаються ось себе так проявляти, реалізовувати.
Проявляти, так?
Це дуже приємно.
Театральні студії або театральні колективи, який продукт пропонують? Це мініатюрки, це одноактні. Взагалі, от що це? От це дуже цікаво. От театрали — це взагалі окремо.
Дивіться, в них і є міні-вистави, бо ми театралам дозволяємо до 20 хвилин.
Угу. Ну, мініатюра, да.
Так.
Да.
В онлайн там форматі нам театральні студії, там Барський МХАТ нам подавав монологи якісь.
Угу.
Ну, відповідно, там професіонали своєї справи, вони якби серйозні постановки нам більш відправляють.
Угу. Ну, Барський МХАТ, до речі, нещодавно був на цьому майданчику. Ми розповідали, говорили, знайомилися. Там дуже цікава історія. Пропоную всім глядачам і слухачам знайти цей ефір, і як працюють в бару, як працюють з людьми з обмеженими фізичними можливостями, як вони знайшли спільну мову, як вони їх залучають і які постановки вони роблять. Передивіться ще раз, так, щоб зараз не відволікатися на ці всі питання. Але от ти згадала Барський МХАТ, і я хочу поставити ще одне запитання. Два моменти. Робота з внутрішньо переміщеними особами. Як ви з ними працюєте, як ви допускаєте, не допускаєте, пропонуєте, не пропонуєте. І другий момент – момент інклюзії. Інклюзивний момент, який присутній на вашому фестивалі конкурсі.
Дивіться, на моєму фестивалі це ще за початку фестивалю започаткована така традиція. Я думаю, що таким людям потрібна допомога. Для них ми йдемо на зустріч, вони в нас в онлайн, в офлайн режимі. Це безкоштовно, без благодійного внеску.
Угу.
Тому що учасники, зрозуміло, що вони сплачують благодійні внески, донати на zsu.
Угу.
З людей з обмеженими можливостями і переміщених осіб ми взагалі не беремо внесків ніяк.
Можливостями. Угу.
Ми їм допомагаємо, чим можемо. І
Ну, ви надаєте майданчик і ви надаєте можливість показати свої...
так. Ми з нашими учасниками фестивалю, от ми вже ніби стали такою міні-сім'єю. <laughs>
Це не міні, це, по-моєму, максі.
Ну, <laughs> я так вважаю, що міні.
Максі сім'я.
Тому що ну, кожен намагається спілкуватися один з одним, обмінюватися досвідом, цікавитися, як у кого справи. Ну, це чудово.
До речі, от ти кажеш міні-сім'я, а питання кількості, якщо взяти, хоча б приблизно, щоб ми просто собі уявили, якщо взяти і офлайн, і онлайн учасників, скільки, якщо в сумі, скільки буває на фестивалі? Приблизно.
Близько, ну, до 2000.
До 2000? Ой-ой-ой.
Ну, це ж і хореографія подає онлайн.
Я чудово розумію.
Ну, ви ж розумієте, що це якось за кожне...
Ну, колектив же ж має бути як мінімум 15-20 чоловік.
Ну, так. У нас колектив найбільший онлайн подавав, це 45 чоловік.
Угу.
Хореографія. Ну, це такі...
Тоді я хочу дізнатися, хто ж наші горці. Я маю на увазі журі, які мають мати силу, наснагу, і щоб око не замилювалося, і щоб вухо не глохло. Хто ходить в, якщо знову-таки це можна?
Склад журі. Ну, я так узагальнено розповідаю.
Угу.
У нас до складу журі входять заслужені артисти України, провідні методисти, це діячі мистецтва, медійні особистості. Це люди, які вже реалізували себе в своєму напрямку. Вони, можливо, якби ведуть свою школу танцю, свою школу вокалу в театрі, керівниками.
Є керівниками. Є керівниками або керівні посади.
Так, щоб наші учасники мали на кого рівнятися і могли запитати для себе якусь пораду, можливо.
Ну, щоб і, знову-таки, оцінка була і адекватна, і професійна. В першу чергу професійна.
Так.
Так? Окей, на завершення ще одне запитання, яке стосується абсолютно всіх моментів, де тільки присутні діти, або слово, або поняття.
Угу.
Як у вас з безпекою? Те, що просто так туди не зайдеш, я вже зрозумів. Те, що просто так не потрапиш без попереднього узгодження, я також зрозумів. Як у вас з безпекою? Як ви вирішили це питання?
З безпекою, ну, дивіться, в нас є така традиція навіть ставити на вхід охорону.
Раз. Ну, я, в принципі, я мав на увазі укриття. У вас є укриття?
Укриття, так, є для учасників укриття. Всі створені умови, щоб діти, молодь...
А чо так тихо зразу, так?
Ні.
<laughs>
<laughs> Всі створені умови, щоб учасникам було зручно. Перш за все, зручно, вони безпечно, да, перш за все, безпечно, зручно, щоб вони себе відчували, якби в нас як вдома.
Безпечно, перш за все, безпечно. Угу. Ну, як вдома, я не знаю, 2000 осіб вдома. Якось я собі...
Ні, ну чекайте, це ж я загально вам за онлайн
Угу. Я не розумію, що це одномоментно.
і за живу.
Та, ага.
І це не одномоментно, це розбито по блоках.
Дуже коротко, є в назві фестивалю термін «міжнародний». Я так розумію, що міжнародні колективи, вони зараз не приїздять, а вони просто надсилають свій онлайн-матеріал.
Вони надсилають свій онлайн-матеріал, і вони також благодійного внеску ми з них не роблять.
Не роблять.
Нам дуже багато допомагають наші друзі з-за кордону. І ми розуміємо, що ну, це по-людськи, ну, <laughs> це нелогічно, якби.
По-людськи, що ще... Угу.
Навіть.
Окей.
І це непорядно, я вважаю.
Всю інформацію, яку я можу сказати, це те, що 23 квітня відбудеться наступний Art Wings, багатожанровий міжнародний фестиваль талантів. І більш детально можете дізнатися безпосередньо, поспілкувавшись з президенткою цього фестивалю, з Яною Драпалюк. Зайдіть на її сторінку, подивіться, там є вся вичерпна інформація, чого нема, телефонуйте, пишіть. Є ще час, є ще можливість.
Так, до 16 квітня.
Прозвучало, до 16-го ще можна.
Так, до 16 квітня проходить набір.
Угу.
Будь ласка, пишіть, телефонуйте, в афіші вся контактна інформація.
Доступна контактна інформація.
Пишіть на електронну адресу. Ми радо з вами поспілкуємося, проконсультуємо. Чим можемо, тим допоможемо.
Да. Да. Ну що ж, дуже дякую. Ще раз нагадаю, президентка фестивалю Art Wings Яна Драпалюк сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». До 16 квітня, як сказала Яна, є ще у вас час. Яно, дякую тобі.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі-слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повернемося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.